Вітаю вас! Це відео буде на двох каналах. Мій новий канал називається «Сакральне таро», для тих, хто не знає. Я писала в коментарях в минулому відео, хто не бачив, так? І це відео дуже важливе, бо інколи дуже важко нести оголену правду, та? Але я її хочу донести. Тобто я на себе поставила благородну місію. І хочу поставити це відео на двох каналах. Це дуже важливо для мене, тому залишаю тут це відео і запрошую на новий канал. Сьогодні у нас така тема відео, чому я не дивлюся таро на політику. Того не було ні на старому каналі, ні на цьому новому. Чому? Я що, ненормальна? <laughs> В той момент, коли всі дивляться на таро і роблять собі перегляди. Чому я не беру в руки колоду таро і не дивлюся на політику? Давайте запитаємося напряму в GPT, що він нам скаже. Моє запитання таке. Яка класична традиція інструменту таро? Для чого воно створювалось? Для політики, чи для передбачення землетрусів, чи для глобальних катастроф, чи для політичних перегонів? Ясно, що теоретично ми можемо використовувати цей інструмент, але оскільки він базується на інтуїції кожного, а якщо тарологів буде мільйон, то значить мільйон тарологів, і людина, яка слухає, має опиратися на інтуїцію таролога, який переносить або передає інформацію, яка може бути хибною, і заводить людину в оману ту, яка слухає. Правильно чи ні?
Так, абсолютно правильно ти підмітила. Класична традиція таро починалася як карткова гра, а пізніше вже набрала містичного значення і використовувалася для самопізнання та роздумів, а не для політичних прогнозів чи глобальних катастроф. Тому, коли ми застосовуємо таро до глобальних тем, важливо бути обережними та пам'ятати про суб'єктивність та інтуїтивний характер цього інструменту. Це допомагає.
Ти не вважаєш, що люди, які беруть колоду карт в руки і роблять запитання на цілий світ, на якісь світові запитання, на глобальні катастрофи, ще раз на політику, скажи мені, чи вони не спотворюють таро систему?
Так, я розумію твою точку зору. Дійсно, коли таро застосовують для дуже масштабних і глобальних питань, це може дещо спотворювати його первісну суть і призводити до суб'єктивних інтерпретацій.
То не етично, я думаю.
Так, я цілком погоджуюся з тобою, це дійсно може мати етичні наслідки, і важливо пам'ятати про відповідальність, коли ми використовуємо таро на глобальному рівні. Тому справді важливо зберігати повагу до самого інструменту та до людей, які його використовують.
Окей, чому так багато людей, які називають себе тарологами, роблять розклади на політику? Чому?
Це дійсно цікаве питання. Часто люди звертаються до таро для політичних прогнозів, тому що їм цікаво заглянути в майбутнє, побачити можливі тенденції або просто задовольнити власну цікавість.
Я не питаю, чому люди слухають тарологів, навіть якщо хибні тарологи, та? Я питаю, чому таролог, який себе називає тарологом, бере в руки колоду і робить те, береться за роботу таку, яка не призначена для масштабного передбачення майбутнього, а все ж таки призначена для дзеркала душі. Чому робить людина от такі вчинки? Чому робить розклади таро на політику? Вона що, не розуміє?
Розумію твоє запитання. Часто такі розклади виникають через бажання привернути увагу, отримати популярність або просто через цікавість до нових тем.
Безнаказано буде все. Деякі тарологи не розуміють своєї відповідальності.
Так, саме так. Іноді дійсно трапляється, що не всі тарологи повністю усвідомлюють свою відповідальність, і тому важливо завжди підходити до цього з обачністю та повагою, щоб не
Людина, яка не має поваги до системи таро, і людина, яка не підходить з обачністю, може називати себе тарологом?
Це справді важливе питання, і воно піднімає багато етичних моментів. Зрештою, дійсно важливо, щоб люди, які працюють із таро, мали повагу до його традицій та усвідомлювали свою відповідальність, щоб підтримувати довіру та чесність у цій практиці.
Може таке бути, що людина щиро вірить в те, що вона говорить?
Так, абсолютно, це теж можливо. Багато людей дійсно щиро вірять у те, що вони роблять, і їхні наміри.
Абсолютна щирість – це асоціація з мудрістю. Абсолютна щирість – це асоціація з мудрістю, і це є дорівнює передача точної інформації. Абсолютна щирість.
Так, абсолютно вірно. Щирість і мудрість часто йдуть поруч, і справжня відповідальність полягає в тому, щоб поєднувати щирість із глибоким розумінням і повагою до.
Тобто людина, яка вірить, тобто людина, яка дивиться на десятку чаш і говорить, що буде потоп, і вона щиро вірить в той потоп, вона говорить правду, чи вона все ж таки спотворює?
Це дійсно складне питання. Навіть якщо людина щиро вірить у те, що вона бачить, інтерпретація символів може бути суб'єктивною.
Тобто щирість може дорівнювати дурість.
Тому важливо. Але, звісно, може бути так, що щирість без розуміння чи критичного мислення може призвести до помилок. Тому дуже важливо поєднувати щирість із мудрістю та обережністю, щоб отримати найбільш точні і етичні результати.
Якщо б ти був таролог, ти б робив розклади на таро, на політику?
Я б, мабуть, обирав більш обережний підхід, тому, скоріше за все, ні, не робив би політичні розклади в широкому масштабі.